І в Дагестані, схоже, приїхав двійник Путіна, черговий доказ, що бункерний використовує дублера. І у чому він? Тобто, ну, що ми не просто так це вигадали. Дивіться, навряд вони змусили цілий натовп два тижні сидіти на карантині перед зустріччю з диктатором. Адже ні для кого не секрет, що оригінальний Путін боїться всілякої зарази, як вогню. І так само він зустрічався з журналістами, вони відсиділи два тижні. Ми бачимо цього, ну, відсиділи два тижні на карантині, хоча можна було б в іншому.
Або, або, або в мене є ще одна версія. У їх журналістів та чиновників у всіх заразні віруси.
Ну, вони, в принципі, заразний вірус на планеті Земля. От можемо подивитися, як цього Путіна всі обіймають.